Знакові події Херсонського центру позашкільної роботи Херсонської міської ради. Творчий шлях від дистанційного навчання до реальних проєктів.
Чи можна дітей навчити співати дистанційно? Багато хто казав ні, але веснянка довела протилежне. Коли заняття перейшли в онлайн формат, ми не зупинилися. Крок за кроком діти вчилися розспівуватися перед камерами, робити вправи, працювати з голосом, долати сором і технічні труднощі.
Чи можна поставити танець з дітьми, займаючись дистанційно протягом 3 років, коли час зустрічі постійно віддаляється? Але ми працювали, попри все, вірили, що обов'язково побачимось. Кажуть, займатися хореографією дистанційно немає сенсу. Але мрії збуваються. Чи можна поставити танець дистанційно? Так, якщо робиш все для реалізації своєї мрії. Вперше за довгі 3 роки ми зустрілись у дитячому творчому таборі «Маленькі зірки на лінії вогню» під час весняних канікул. За тиждень колективи офлайн підготувалися до фестивалю.
Не піднімайте сонце у дітей, його тепло зігріє кожне серце, щоб на землі лунало кожен день. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде сонце.
Завдяки турботі дорослих кожна дитина отримала нові знання, друзів, заряд позитиву, який запам'ятається на все життя.